Я ніколи не мала ніякого відношення до політики, ніколи про неї не говорила, але, але зараз багато говорять про видання законів, які прикривають беззаконня. Е, Беззаконня було іще задовго. Е, Я блогер, і я мала працювати на магазин у Білій Церкві, який сплавляє гуманітарну допомогу. Там, значить, взуття для військових, яке продається іноземне. Потім у нас не було світла, то були е, дитячі курточки біленькі для діток, які мерзли, типу в лікарнях, але це все продавалося, воно треба було спихати. І треба було на Аліну працювати, тому що вона сама крута. Там були типу бренди, продавалися як бренди. Початок повномасштабного, з самого початку, я знаю той магазин біля будинку моїх батьків, е, не завозилися ніякі бренди. Вони сплавляли, тупо сплавляли гуманітарну допомогу. І я відмовилася визнавати, що Аліна сама крута. Вони сказали, що ми будемо виставляти оці, ну вони виставляли відео ці дебільні зі мною, ти йдеш, тебе чимось обливають, на тебе щось кидають. І виставляли в соцмережі, ми заробимо на тобі підписників. Аліна тебе опустила, і типу вона круче блогер, чим ти. Ти не дала Аліні підписників, підписників і розкрутку в магазині давала блогер Верба. Так от, я викликала, звісно, поліцію, я не можу вже там ходити. Ти йдеш, на тебе щось летить з магазину, і це видно, що з магазину відкриваються двері, на тебе щось летить. Щоб зняти тебе, типу, ти, вони якось зняли, типу, я, на мене щось полетіло, я отак обернула, звісно, і вони зняли, яке в мене тупе лице, і що я прийшла з такою, типу, агресією до того магазину. І чоловік оцієї жіночки, яка собі все це дозволяє, він хизувався корочками, тому що я ж викликала поліцію, поліція нічого не робила, поліція взяла білий конверт, поліція взяла у Аліни білий конверт. Потім вони почали наді мною ржати, упаковувати мене. Чоловік е- був з корочками, він казав, що він з якоїсь там гвардії, щось там при... Е- керманича нашої країни. Я не перевіряла цю інформацію, але він показав ці корочки поліції, і вони, ну, якщо зі мною почалися вже розправи, то вони були справжніми. Ну, якщо поліція може гроші, може хабар. Ну, він дуже сильно говорив, що він там показував. Дійсно, я бачила, і мені щось тикав. Я була вже в такому стресі, що зі мною отак опустили мене, і ще тут поліція бере мене залякує і кудись везе. Е, я маю ще деякі відео. Тобто, якщо зараз беруться е, якісь розгляди цих справ з беззаконням, беззаконня було найжорстокіше. Звісно, я хотіла добитися якоїсь справедливості. Я подавала заяви, на поліцію подавала заяви, і за хабаря подавала заяви, і мала конкретні відео, що поліція бере хабар, конкретне відео бере поліція білий конверт в магазині тієї Аліни, Біла Церква, Таращанський масив.
Е, Зі мною вчинялися розправи залякування через ті заяви співробітником Д Б Р. Е, Ми мірялися авторитетами. Я думала, що мене не випустять. Як можуть людину посадити, типу лякати на понт посадити за заяву до поліції? Зараз мій батько, ми тоді так переживали. Батько казав: "Оксана, взагалі не йди на ті розборки з ними, а то тебе, ну, ти не, вер... не повернешся". Батько чув е, розмови по телефону. У мене були переслідування, у мене були залякування, що прийдуть до мене гості, прийдуть додому. От уже зараз говорять, що закон, що вони будуть, вони давно, давно вони, повірте. Тобто для тих людей, якщо там дійсно ті корочки, і дійсно був такий шум, і такий тиск був на мене, е- і чистився телефон навіть. Мені казали, що мені допоможуть, правоохоронці брали телефон і чистили мене телефон, щоб не було того чоловіка у тієї власниці. У мене ще збереглися, десь там, знаєте, десь там в Google воно збереглося. І просто я теж не можу мовчати. Я не маю працювати на бандитів, які мають е, якісь там посади, якісь там владних структурах чи десь біля владних, і сильно цим хизуються. Це Біла Церква, магазин типу брендів. Ну, ви розумієте, що не завозилися бренди, в нас війна була, ніде не було тих брендів, і всі ті поїхали в Білу Церкву на початку повномасштабного. І сусіди вже говорять, там якийсь дивний товар, мічений товар, типа крапочками мічений, щоб не продавалось. Питання були, звідки привезли, тобі ніхто нічого не скаже. А проти них ніхто не може. Якщо ти з ними не працюєш, то я мала дуже сильно великі проблеми. Я залишилася живою, тому що я журналіст, працювала на телебаченні, ну там була, ну, мірялися авторитетами. Це називається мірялися авторитетами, розмовляли зі мною як бандити, звісно. Там мені на карцер, там піпець що було. Е, хто хоче почути мою думку, якісь докази чи що, і нарешті зайнятися тим магазином, я ніколи не буду мовчати після того, що я пережила.